Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі The той Kena Bridge of Spirits, вибачте, запутався. Зупинились ми на цьому, як ми нарешті з вами прийшли в попереднє місце, як ми розгадали там все. Я, виявляється, мав тикати отак на клавішу Є, щоб там в певному кутку, щоб вона це все зробила і все. Коротше, нам треба маску шукати з тими от говорити.
Is Taro this way? The bear is blocking the path.
Maybe Zaju can help. He's usually at the You'll know when you see the sacred tree.
Help Taro.
Is Taro this way? The bear.
Maybe Zaju can help. He's usually. You'll know when you see the sacred tree.
Ага. І нам, коротше, треба тут маску шукати, але перед цим ви не забудьте задонатити в ЗСУ, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. А ми погнали, продовжуємо наше проходження. Також задонайте мені по можливості на комп'ютерний стіл новий. Будь ласка, бо це дуже важливо, але після цього, як ви вже задонатили в ЗСУ, бо тому що це для мене теж важливо, у мене той стіл вже розсипається. Ну я дійсно моніторю ваші донати, а їх немає. Ви такі, якби мене не чуєте, а ігноруєте, тому давайте донайте, я чекаю ваших донатів, серйозно. Блін, ні, ще того чесалось. Того не забудьте також долучитися на мій Discord сервер та Телеграм канал підписатися, бо там багато чого цікавого. І все. А ми пішли шукати пригоди. Нам ту маску треба ще отримати. Добре. Можливо, по містку пройти. Ага.
Ага, туди не можна. Тобто є система відродження, так як в зоряних війнах. Павший орден. Так. Я маю десь знайти ту маску. Ти дрімучими лісами. Я там попереднє відео по Kena Bridge of Spirits нарізав, вирізав свій тупняк, щоб легше було записувати. Так що... Окей. Я пам'ятаю наскільки... Sorry, я пам'ятаю, наскільки та маска була десь в кіоску або в якійсь хатинці. В якій хатинці, хрен його знає. Ну, во кіоск. Прощайся. А у мене 5 не хватає. Ясненько. Можливо, мені треба сюди піднятися. Ні, блокування стоять. Не спрацює цей мув. Ага. Help Taro. Угу. Він є направо. А я забув, що в мене тепер є відкрита мапа, що я можу не тупити. Добре.
Я десь не там, тихо. Мені треба вийти в іншу сторону. Як мені натиснути? Де моя кнопка? Я зрозумів, мені треба якось на цей острівок попасти. Тут треба маска. Ні, з чешці я просто прям не можу хоч. Не знаю, що зробити. Так. Всякі колекційки. Угу. Та мені не цікаво. Хай буде, добре, мені треба йти в іншу сторону. То десь через острів треба йти. Добре, що тут є мапа. Але бляха, зробили б вони було б круто зроблено, якби мапа була десь міні зверху і ще й позначена кільцем або знизу. Або знизу. То було б взагалі крутецько, і я би не тупив. Коротше. Так, по-моєму, треба пройти вперед, вперед і туди, де та точка. Чекайте, не вперед, вперед, а вправо. Я мушу розібратися, яка штука вправо веде. Ага, я тут. Ага, тут треба...
Right there.
Ага. Ага, я зрозумів, добре.
See that over there?
Ясно. Десь треба знайти інший шлях. Сейв пройшов. А що з того, як то не тут той шлях? Коротше, мапа якась не дієва. Можливо, треба обшукувати приміщення, я не знаю. Всякі. Зараз. Можливо, по тому містку піти, та-та-та. Ага. То є ріки з відходами, то зовсім не то. Добре. Щось не то. Якби був телепортатор в то місце, де вказано, то то місце, то я би легко пройшов. А мене не пускають, тому що кажуть, у вас нема маски. Куда пройти, блін? Маски нема. А мене не пускають, кажуть, ти лох.
Я не знаю, де я, секунду. Я позначений жовтим. У мене пів локації не відкрито. Все зрозуміло. Ну не знаю я, де пройти. Ламається голова аж неприємно. На що я взагалі сюди потрапив? Тепер болото не дає мені вийти. Дуже гарно. Тобто треба перезагружатися. Я маю зразу зрозуміти, де йти. Чекайте, де я? Я тут десь. Мені треба оббігнути якось це все. А як? Ай, питання непросте. Добре, я тут. Треба приблизити. Наблизити, тобто. А, я взагалі не тими шляхами йду. Що мені треба? Треба йти вправо, а мене не пускають. Тут якесь блокування стоїть. Це що за жовтий всесвіт? Мене не пускають, кажуть, тебе ще нема масочки. Ну нема так немає. А де взяти? Ага, чубрика знайшли. Тобто ті чубрики, вони як collectibles. Угу. Типу, шукай скільки хочеш.
Повертайся пізніше. Гаразд. Return to later. Сказали. Угу. Йой, ті хто. Це якийсь сюр, кажуть, повернись пізніше. Я такі ігри не люблю, де кажуть, ти повернись пізніше. Так, у мене 30, я можу. За 10 мухоморну шапочку купити йому. Ага. Та я вас вже розумію. Добре, а як я піду посюди. Мене не пускають. Тут якась, коротше, ще якийсь бар'єр. Ох, серія тупо бар'єрів, які не пускають тебе. Як смішно, прям аж обхохочусь. Кіл. Ага. А на яку кнопку у мене маска стоїть, треба просто згадати. Використати маску. Так у мене ще тої маски в помині нема. Що вони мені кажуть про маску? Ага.
All right.
Ага. Вони мені знайшли колекційні ті. Ох, це вони таку магію використали. Якась червона така. Моторошно. То я для своїх чубриків можу купляти всякі. Я пам'ятаю, що ті маски знаходились десь в якихось кіосках, але мені туди кажуть, зайди пізніше, то я такий гаразд. Ага, later. Все одно. Але ж так не робиться, не кажеться later, типу, зайди пізніше. Я не знаю, в яке пізніше треба зайти, коротше.
Over there.
Ще одну знайшли. Як то кажуть, в РПГ ти ще новачок, тобі недоступно ні чорта. Щоб було доступно, треба розуму. Отак ігри карають, коли ти новачок, то таке отак ті РПГ побудовані, що вони отак карають. Угу. Опа, я розблокував все, що треба. Yes, я знайшов все, що треба. Вибачте, що я так тупив. Коротше, знов доведеться нарізку робити з тупняків.
Look after her inside.
Ех.
Their brother.
Маска є.
Ага. Use mask P. То я в курсі. Ага. І нам тепер <laughs> треба так от зберегтися, щоб я знов не тупив. От я дійшов до того моменту, на якому був зупинився цього року, коли був проходив цю гру. Коротше. Ось маска, я, типу, <clears throat> і щось можу робити. Нею можу щось бачити. Так, ну тепер пішли в ті світи, які закриті. Подивимось, що там є таке цікаве. Угу. Я так зрозумів, що в тій грі тих чувачків, отого,
Use Taro's mask to open the
мені треба нескінченно шукати.
blocking the path to the forest. Many inside of the way.
І все. А це що? Ясно. Якийсь тупо привид. Оленячий шакал, так. І пішли там, де нам недоступно було тепер. Ага. Блін. І що? У мене є та маска. У мене гра просто в game over кинула. Ага. Не на то натис. Ну. Окей. Коротше, ми отримали маску в цій серії, скільки я вже пишу? О, 23 хвилини. Ага, я зрозумів. Угу. Коротше, все ясно. Йой. Куди ти? Я ще ж його знаю.
The rot are funny little creatures. Find as many rot.
Цей дід щось. Ні риба, ні м'ясо знову.
Ясно. Куди йти? Ага. Тут нічого маскою не подивишся. Дарма я сюди забіг. Коротше, та мапа якась дезорієнтивна, і мені здається, що та мапа, яка була в Slime Rancher, де ми стрімили, ми ж стрімили з вами дві частини тої гри, хто не бачить ці стріми, подивіться в записі є на каналі. Є на каналі записи цих стрімів, то там все було коротше. Там теж було таке, що мапа поступово відчинялася. Угу. В тому Slime Rancher. Першому і другому також. Правда, другий в мене щось там так в OBS щось таке робив, що він тупо лагав і стрім вийшов такий собі. Ну, але це не від компа залежало, а може і від Вінди, хто знає. Коротше, ясно. Мені треба на все, коротше, тикати Є і П. Це дві мої клавіші ходові. Я зрозумів. Угу. Це дві ходові мої клавіші. Та добре, я планував серію маленьку зробити, вже яка серія вийде, така вийде. Отже, за ту серію ми знайшли маску, тому це було проходження по грі Kena Bridge of Spirits. Бувайте, папа. Я ще продовжу, я не затупив, я пройшов далі, я молодець, так що папа.